Зв'язуючись, виховувати його у вірі, щоб, виконуючи заповіді Божі, любив Бога і ближнього, як Сина Ісус Христос. Чи усвідомлюєте, які берете на себе обов'язки? Виховання свого дітей. Ви, хресний, чи готові допомагати батькам своїх дітей? Богдану. Християнська спільнота Великої Верхівки тебе приймає від імені цієї спільноти. Я пропоную тебе хресним знаменням. Тримай дитину хресний. Позначте вашу дитину цим самим знаменням в устах нашого Спасителя. Великим пальцем нашої хресної.
Зішли Твого Духа, і виникне життя, алілуя. І відновиш обличчя землі, алілуя. Молімося. Боже, Ти просвітив серця вірних світлом Святого Духа, дай нам у цьому Дусі пізнати, що є істинне, і завжди радіти Його втіхою через Христа Господа нашого. Святий Духу, Ти на світанку церкви зійшов на апостолів та вірних, щоб просвітити їхній розум, розпалити серця любов'ю, зміцнити віру та освітити життя. Благаємо Тебе, будь завжди з нами, наповни нас Твоїми дарами Дай світло в сумнівах, втішай в журбі, рятуй в небезпеках, допоможи виправити помилки, підводь, коли впадемо, керуй нами у своїй мудрості, поєднуй нас взаємною християнською любов'ю, щоб всі ми жили в злагоді та святій єдності, як одна Божа родина, а наприкінці приведи всіх нас до щасливої вічності, щоб ми там з ангелами та святими дякували Тобі і Тебе славили на віки вічні. Амінь. Святий Духу Втішителю, вдоскональ в нас те, що розпочав Ісус. Дай, щоб молитва, яку ми звертаємо до Тебе від імені всього світу, була палкою, невтомною та наполегливою. Дай нам глибоке внутрішнє життя, апостольський запал, простертий на всі народи, бо вони відкуплені Христовою кров'ю і є Його спадкоємцями. Знищ нашу вроджену пиху і піднеси нас на вершину святої покори, справжнього страху Господнього та великодушної відваги. Нехай ніякі земні прив'язаності не перешкоджають нам здійснити наше покликання. Нехай через нашу недбалість не буде порушено закони справедливості. Нехай нашу любов не обмежують тісні егоїстичні міркування. Дай, щоб ми шукали і любили істину, були готові задля неї на жертву, навіть на хрест і смерть. Нехай усе буде згідне з останньою молитвою Сина до Отця і тим струменем Твоєї любові, Святий Духу, яка з волі Отця і Сина спливає на церкву, на окремі душі і на цілі народи. Амінь. Господи, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас, Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже,
Помилуй нас.
Свята Трійце Єдиний Божий, Свята Маріє, молись за нас, Свята Богородице Діво, Свята Діво над Дівами, Мати Христова, Мати Церкви, Мати Божої благодаті, Мати непорочна, Мати пречиста, Мати невинна, Мати незаймана, Мати наймиліша, Мати предивна, Мати доброї поради, Мати Творця, Мати Спасителя, Діво розсудлива, Діво шанована,
Помилуй нас. Молись за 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 нас. Молись за
Діво прославлена, Діво могутня, Діво ласкава, Діво вірна, дзеркало праведності, престоле мудрості, причина нашої радості, храми Святого Духа, храми славний, храми глибокої побожності, трояндо духовна, вежо Давида, вежо зі слонової кості, доме золотий, ковчегу завіту, брамо небесна, зоре світанкова, зцілення хворих, притулку грішників, втіхо скорботних, допомогу вірних, царице ангелів, царице патріархів, царице пророків, царице апостолів, царице мучеників, царице сповідників, царице дів, царице всіх святих, царице без гріха первородного зачата, царице на небо взята, царице Святого Розарію, царице родин, царице миру. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, помилуй нас. Молися за нас, Пресвята Богородице Діво.
Щоб ми удостоїлися обітниць Христових.
Молімося, просимо Тебе, Господи Боже, дозволь нам, слугам Твоїм, втішатися тривалим здоров'ям душі і тіла, і за заступництвом Приснодіви Марії звільни нас від усього зла і обдаруй вічною радістю через Христа Господа нашого.
Амінь.
Під Твою милість прибігаємо, Пресвята Богородице, нашими молитвами не погордуй в скорботах наших, але від всякої небезпеки збавляй нас завжди. Діво преславна і благословенна, о владичице наша, заступнице наша, посереднице наша, втішителько наша, з Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, до Сина Свого приведи нас. Амінь.
Слава вишніх Богу.
А на землі
Людям доброї волі, прославляємо Тебе, благословляємо Тебе, поклоняємось Тобі, величаємо Тебе, подяку Тобі складаємо, бо велика слава Твоя, Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, Господи Сину Єдинородний, Ісусе Христе, Господи Боже, Отче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас, що береш гріхи світу.